ЛОР-лікар – це людина, що допомагає діагностувати та лікувати захворювання, які пов'язані з вухом, горлом та носом. У Подільській міській лікарні нещодавно з'явилась нова лікарка. Це Олена Ігорівна Цупаленко. З її слів ми дізналися, що ще з дитинства вона хотіла, щоб її професія була важливою для суспільства, тому і пішла в медицину.
Навчалася я в Одеському національному медичному університеті. Напевно, перші 3 роки навчання для мене були найважчими. Тут я почала відвідувати різні відділення та шукати себе в більш вузькому направленні. І ось я приходжу в відділення отоларингології, одягаю налобний рефлектор, пацієнт відкриває рот, і тут мене вразило. Вразило те, що я побачила. Я закохалась. Закохалась в лор-органи, закохалась в лор-хвороби, вушко, носики, мигдалико. І тоді я зрозуміла, що це дійсно моє.
У 2021 році Олена Ігорівна закінчила навчання та поступила на інтернатуру на базі 11-ї міської клінічної лікарні в місті Одеса. Саме там вона отримала багато клінічних, практичних та теоретичних навичок. На питання про випадок, який запам'ятався їй найбільше під час проходження інтернатури, Олена Ігорівна відповіла наступне.
Найбільш такий запам'ятовуючий випадок – це коли людина поступила вночі з відкушеним носом. Після вживання великої кількості спиртних напоїв його товариш вирішив йому відкусити нос. Ну, нос ми пришили та виписали його з відділення через декілька днів вже.
Олена Ігорівна розуміє і те, що деякі пацієнти мають страх не лише перед певними лор-процедурами, а й просто перед відвідуванням лікаря. Тому зі своїми пацієнтами вона максимально щира та до кожного намагається знайти певний підхід.
Я намагаюся забезпечувати уважний та індивідуальний підхід до кожної людини. І страх перед медичними процедурами – це зовсім не рідкісне явище. І я намагаюсь пояснити пацієнту, що я буду робити, як я це буду робити. І коли людина усвідомлює та знає, що з нею буде відбуватись, то в неї виникає довіра до лікаря та зникає страх.
Працює не так багато, але вже має досвід роботи з різними пацієнтами. Олена Ігорівна розповіла нам про найбільш поширені лор-захворювання серед дітей та дорослих.
Серед дітей захворювання, яке буває частіше, це отити. Виникає це тому, що в дітей слухова труба, яка з'єднує носик з вушком, коротка та широка і частіше вражається інфекцією. Перші симптоми – це буде висока температура та біль у вусі. А якщо брати людей похилого віку, то будуть такі захворювання, як зниження слуху, вушний шум, головокружіння та хронічні захворювання.
Розуміючи свою надважливу місію, молода спеціалістка навіть після закінчення навчання все рівно продовжує розвиватись.
В подальшому я планую розвиватися, дізнаватися щось нове, вчитись новим практичним навичкам, переймати досвід в досвідчених лікарів, І медицина не стоїть на місці, тому потрібно завжди вдосконалювати свої знання та використовувати їх. Не дивлячись на те, що я вже закінчила своє навчання, але я продовжую вдосконалювати себе та проходити різноманітні лекції та практичні матеріали і стараюся себе вдосконалювати в цьому плані.
І наостанок порада від лікаря щодо попередження захворювань в області горла, носа та вух.
Я раджу, щоб пацієнти при появі перших же симптомів звертались до лікарів і пам'ятали, що своєчасне лікування та діагностика захворювань попереджує ускладнення в майбутньому.
Тож бережіть себе та не займайтесь самолікуванням, а звертайтесь за допомогою до спеціалістів.